Вранці дев'ятнадцятого березня в міліцію надійшло повідомлення про затримання зловмисника охоронцями Слов'янського центрального ринку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Оперативники з'ясували, що зловмисник, купуючи продукти в торговому павільйоні ринку, запримітив відкритий касовий апарат. Дочекавшись, поки продавець відволіклася, шустрий покупець забрав виручку і втік. Ошукана жінка кинулася вназдогін, кличучи на допомогу.
Охоронці ринку, які проходили повз, затримали зловмисника е, і тримали його до приїзду правоохоронців. В лічені хвилини на місце події прибули при- е, співробітники міліції, як і пильні громадяни, і передали правопорушника. Ним виявив- виявився двадцятиоднорічний е, мешканець міста Слов'янська. Для з'ясування обставин е, його пригласили у міськвідділ.
Раніше несудимий молодик за скоєне постане перед Фемідою. Максимальне покарання, яке йому загрожує – чотири роки позбавлення волі.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто сімдесят сьомої «Грабіж» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до чотирьох років.